Перші голи Романа Яремчука у формі Ліона. Як українець принизив суперника і віддав свій перший асист у новому клубі. Чому Ілля Забарний більше не грає за П С Ж? Михайло Мудрик отримав ганебну нагороду в А П Л. А також реакція тренерів суперників збірної України на матчі проти команди Реброва. Та новий топ-новачок «Динамо Київ». Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Авторитетне видання E S P N визнало Михайла Мудрика найгіршим трансфером в історії А П Л. У топ п'ятдесят також є і два інші наші співвітчизники. Так, Андрій Шевченко сімнадцятий, а Сергій Ребров тридцять дев'ятий. Ось як там охарактеризували підписання Мудрика. В першій половині сезону перед трансфером в Челсі у Мудрика було вісімнадцять результативних дій за Шахтар у Лізі чемпіонів та українській прем'єр-лізі. Але за понад три роки в Англії він забив лише десять голів і віддав шість асистів у всіх змаганнях. Його результативність із самого початку вважалася невтішною, і тепер він взагалі не грає через звинувачення у вживанні допінгу. До того ж, у відчайдушній битві з Арсеналом Челсі підписав з українцем величезний контракт на вісім з половиною років, що сумарно робить його ще більш коштовним, як не рахує. Мудрик є провалом як з точки зору співвідношення витрачених коштів до голів, так і з точки зору можливого перепродажу.
Бетон.
Бетон.
З бонусами.
Бетон.
З любов'ю.
Бетон.
Розбетоновує серця.
Бонуси, що розбетоновують серця, тільки на Бетон крапка ю а.
Луїс Енріке вперше публічно прокоментував, чому Ілля Забарний останнім часом здебільшого залишається на лаві запасних. Чому Забарний останнім часом грає менше? Я з вами не згоден. Місяць тому ви казали, що нам потрібно бути терплячими з гравцями, яких ми підписуємо. Кожному футболісту потрібен час для адаптації, це ніколи не буває легко. Але я дуже задоволений гравцями, яких ми підписали. Зазвичай можна дати кожному хвилини, але цього сезону це складніше, бо ми програли в Кубку Франції. Це ключовий момент сезону, а отже нам знадобляться всі.
Перша результативна дія в Нідерландах на рахунку Артема Степанова. Українець асистом допоміг Утрехту здобути виїзну перемогу з рахунком три один. Це був перший матч для форварда за нову команду, який він розпочав у стартовому складі. До цього Артем двічі виходив там лише на заміну. Його клуб посідає десяте місце в чемпіонаті.
Die Stepanov brengt toch ook wel wat teweeg. Daar komt geel voor Centen. Voor de protesten. Het overkomt hem.
Ліон оприлюднив кадри першого тренування Романа Яремчука. На ньому помітно, що форвард перебуває у гарній формі і вже отримує оплески за свої голи від нових партнерів. Дебют українця очікується вже завтра у матчі проти Ніцци. На це натякнув на прес-конференції головний тренер ткачів Паулу Фонсека. Збірна України дізналася свою групу на наступний розіграш Ліги Націй. Нашими суперниками стануть Угорщина, Грузія та Північна Ірландія. Ось як на такий жереб відреагував Сергій Ребров. Я думаю, що всі команди сильні. На жаль, ми знову граємо проти Грузії. Але я вважаю, що група рівна, треба готуватися і грати. Хто найнеприємніший суперник? Не знаю. Я не дуже хотів Угорщину, але будемо грати, буде принциповий матч. Угорщина для мене не чужа країна, але навіть не знаю, який у мене там буде прийом. Я думаю лише про свою команду. Також своїми очікуваннями від гри з нами поділився й тренер Північної Ірландії. На цьому рівні легких матчів не буває, і ми повністю розуміємо серйозність виклику, який чекає на нас. Ми зустрічалися з Україною останнім часом, але не перемагали цю збірну з дві тисячі шістнадцятого року. Це сильна технічно обдарована команда з досвідом участі у великих турнірах. Ми знаємо, що нам доведеться докласти максимальних зусиль в обох поєдинках з українцями. А ось тренер Грузії взагалі саме Україну вважає найскладнішим суперником у групі. У минулому розіграші Ліги Націй ми побачили, що Україна для нас дуже складний суперник. Угорщина також нещодавно грала в Лізі А і загалом за останні десять років досягла хороших результатів. Тож ми очікуємо складних матчів. Північна Ірландія – це команда британського типу, високої інтенсивності, яка може піднести сюрпризи. Однак наша мета – показати хорошу гру в цій лізі.
Динамо Київ знайшло чергове підсилення проблемної позиції. Скаути клубу ще влітку отримали завдання знайти виконавця на правий фланг захисту для підміни немолодого Караваєва та крихкого Тимчика. І ось на перегляд запрошено Романа Девіса із Венесуели. Хлопцю хоч і вісімнадцять років, але він вже є капітаном своєї молодіжної збірної Ю двадцять і навіть пропустив там збір через перегляд у біло-синіх. Більше того, Девіс вже відзначився шикарним голом за молодіжку «Динамо». Очікується, що вже найближчим часом в офісі клубу ухвалять рішення щодо його майбутнього.
У дальній кут покотив і гольова передача на рахунок Романа Давіса. Під ліву ногу зміститися, віддати передачу і буде удар по воротах! Ось це так забитий м'яч, ось це так краса від легіонера «Динамо» Роман Давіс робить рахунок два нуль.
Не можу не відзначити прощання Роберто Де Дзербі та Марселя. Сторони офіційно оголосили про припинення співпраці. Вони дійшли згоди, що наразі так буде краще для всіх, адже до напруження у роздягальні додалися ще й виліт з Ліги чемпіонів та розгром від П С Ж. Хоча варто зауважити, що керівництво Марселя було згодне дати італійцю час, однак ініціатором відходу був сам тренер. Тепер цікаво, який проект очолить Де Дзербі, адже, незважаючи на визнання в Європі і від своїх колег, він ще жодного разу не працював у дійсно амбітному проєкті. Зараз ходять чутки про Юнайтед, Тоттенгем, Айнтрахт та Лаціо. Правильною відповіддю під минулим відео був Крістіан Еріксен, гравець, який мав дійсно непросту спортивну долю, у якій були і статус одного з кращих півзахисників найсильнішої ліги планети, і невдалий трансфер на піку, і вимушена зміна чемпіонату, і навіть зупинка серця. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.